Сказ про дурника Івана. Відірвався він від дивана і пішов такий пихатий Україну визволяти. Бо там нацики, бандери, людям, що за СССР не дають духовно жити, Брашку пити й пики бити. І до того ж малороси зубожів, як тендоси, І не знають посіпак, як чудово жить в бараках. Дурень тільки те й уміє, що думкою багатіє. Тож Іван прийшов під Київ. Щоб хоч щось навоювати, до чужої вдерся хати. Там скарби, куди не глянь, повезло же тебе вань. Блендер, кавоварка, праска. Добре в гуглі є підказка, Що для чого і почом. Домик красним ми ті суки облажили. Вот хахли, щоб ми так жили. Далі білий унітаз, прямо в хаті. Ваня враз з подиву аж газонув. Рилом у бідепірну. Диво, пральна машина. Ванка в Чеберкуль дружині дзвонить. Люся, я хуєю, вокруг одні трафії». Ваня брав усе, що бачив. Про що знав, про що не знав. Навіть іграшку собачу спитив. за до сприйняв. Вже зібрався він тікати. взяв ще палку колбаси. Як побачив, рідна мати ще жіночі труси. Не сімейні поколіна, що вдяга його дружина, Не замизгані старенькі, а мережевні біленькі. Він білизну став плекати, Щось собі фантазувати У пінпонг в кишені грати. Раптом град з його бригади вдарив залпом, І від хати не лишився навіть льох. Так Іван дурак і здох, що стосується моралі, Не вкради, як вчать з Навіть якщо ти у танку доля вдарить бумерангом. І за все прийде розплата, Отака От хуйня малята.